І отак, як ніби як ватрушки, похоже, як булочки, ватрушки. І отаким чином роблю бортики. Потім ще руками, все одно пальцями я його розтягую до потрібного мені розміру. Так, в мене пергамент закінчився, тому підстелила я фольгу. Ну, коротше, отакий вигляд це має. Можна їх розтягувати, робити ще більше. І я, коротше, роблю одним дечком, невеличкі такі. Мені головне, щоб вони були пухкі. А вже по розміру можна регулювати. Кожен сам собі регулює. Так, змащую я трошки кетчупом, трошки майонезом. Так, викладаю ковбаску. Так, частина в мене буде з кислим огірочком, квашеним, і частина з помідорками. Так, покажу, як це все виходить. <laughs> Так, і зверху присипаю сир. У мене тут і твердий, і трошки моцарелла, коротше, змішаний. Ну, як трошки. <laughs> Багато, сиру багато в піці не буває. Так, і несу в духовку на 200-220 градусів на хвилин 10, 15, 20, може когось, ну, ви, боже, що це на голові? Ви вже орієнтуйтеся по своїй духовці. Так, спеклася вона в мене. Пухкенька така. Я пекла трошки довше, напевно, на хвилиночок 5 довше, бо я їх всі вкупу склала, вони в мене такі пишні, тому я думаю, тако, для підстраховки трошки довше потримаю. Все, чекаю, поки остудиться, і будемо куштувати. Ось такі вони в мене вийшли. М'якесенькі, пухкесенькі. О. Такс. Угу. Так, хочу вам показати бортики. Пишні такі.